Всім привіт! Запрошую вас подивитися зі мною на дрібнички. Я це люблю з дитинства. Якось ми поїхали з бабусею в Сочі, і вона, мені було 4 рочки, і вона мене лишила, пішла в туалет, нещасна жінка. Каже: "Катя, ти не відходь нікуди". Ну, я сказала, звичайно, не відійду, потім побачила кіоск, дрібнички різні там були, і все. І забула, що я обіцяла. Уявляєте, так? Моя бабуся повертається, грошей Каті, сумки, квитків, нічого нема, <laughs> просто Катя забрала і пішла. Ну, вона теж молодець. 4 роки мені було. Так ось, і от я все життя і в Ірландії, от якось і в Україні, я можу так от стояти і дивитися постійно на це. Ходила в адміністрацію, так от теж дивилася, ну я на золото дивилась. І якось мій колега, молодий, 23 роки йому було, і мені теж 23 роки, побачив це і сказав, що я божевільна. <laughs> А чоловік постарше, наш колега, сказав, що це правильно, треба обирати і бажати, що ти там хочеш з гарних речей. Я не знаю, як вірно, ну є таке в мене. Про що я хотіла розповісти? Не такі приємні речі. От три отаких от 82 євро 95, а інші зараз будуть там понад 200. О, 295, уявіть собі. <laughs> Кошмар. Я не знаю, чим відрізняється. Про що хотіла поговорити? Неприємні речі такі. А зараз же ж всі стурбовані тим, що для тих, хто в'їде в Ірландію, інші будуть умови. Якщо я вірно все зрозуміла, я спеціально це не досліджувала. І отака от бійка між нашими, <laughs> я так розумію, людьми з Прибалтики. Можливо, це росіяни, а можливо і ні. І наші ж ображаються і закидають, між іншим, 16 тисяч зі 100 тисяч працює офіційно. Тому от я думаю, що склалась така ситуація. Ну, це таке. І наші сваряться з литовцями чи прибалтами, краще сказати, чи можна литовцями, латишами і естонцями. Ну, естонців, мені здається, там нема, чи литовці, чи латиші. Неважливо. Сваряться і кажуть, ну, по-перше, у нас така є образа, вам теж все дали, ви теж за соціальний рахунок живете в соціальному житлі, а на нас чогось там бочку катите. <laughs> Так ось.
Я хочу вас заспокоїти. Так не можна приїхати в Ірландію і відразу отримати соціальне житло, якісь соціальні гроші. Це тільки виключення для українців. Для прибалтів можете не турбуватися. Такого нема. Вони повинні спочатку мати стаж роботи. Я не впевнена, але мені здається, що це 3 роки full time. І потім, якщо є на це підстава, ну, тобто вони хворі, інваліди. Я знаю словачку, яка отримала так соціальне житло. Це матір-одиначка чи батько-одинак. Самотні, ну, самотні, <laughs> я не знаю, як сказати, самотні батьки хто. Отак от. Це багатодітні батьки. Ну, тобто, це ті люди, які виховують нових громадян тут і платників податків. В них вкладаються гроші. Так, що ти просто приїхав і тобі дали соціальне житло і соціальну допомогу, і ти не можеш не працювати, такого нема. От я людям кажу, а люди мені не вірять. Я просто хочу, щоб ви не щось вам довести, щоб ви не переживали. <laughs> Нічого тут нема, небесної не буває у Ірландії. От, до речі, я не маю права на соціальне житло, хоч я багато років працюю. От вам і все. Так що не турбуйтеся, все заслужено. І потім бажають, щоб забрали соціальне житло в тих, хто на це має право. Я думаю, що цього не буде. Каже, не боїтеся, що вас заберуть. Цього не буде, ну, поки держава Ірландія існує в більш-менш якомусь такому хорошому стані економічному. А Ірландія – це мультикорпорації. Тобто Ірландія, я думаю, що, ну, економіка от зараз буде підйом, він вже почався. <laughs> Так, це не турбуйтеся, він вже почався. Тобто з Ірландією все буде добре, і з тим, хто має право, заслужив соціальне житло, теж все буде добре.